18 січня 2023 року. Ось відбувається знову обліт бджіл. Перше, друге і третє число січня у нас були також обльоти. І от вже цей місяць практично йде до завершення, 18 число сьогодні. І знову обліт. Тобто на цій більш масовий такий, зараз десь 12 година дня. Ну, з усіх вони вилітають. Десь більше, десь менше. Но літають з усіх. Ось тут літають. В цьому році зимівля бджіл дуже, скажімо, цікаво. Ось так вони на прильоточці. Тут поменше був тіньковий. Ось біля сімейки побільше літають. І біля льоточка побільше бджіл. Ось слідуюча сімейка. Також доволі непогано вони тут літають. Ось також літають. Ну, з багатьох вилітають. Зараз я вам покажу тут також. На сонечку починають літати. Ось так вони облітуються. Ну, коротше, з кожного вилітають десь більше, десь менше. Ось з цих також літають. Ось така в нас зимівля. Тут також я підійшов до слідуючого. Ось вони. Стінка вулика прогрівається доволі хорошо, тепла на ощуп. Такий у нас сьогодні сонячний деньок вийшов. Все, дякую за перегляд. Всім до зустрічі.